Привіт-привіт! Беру вас сьогодні з собою на закупи в Costco. Нам особливо багато не потрібно, насправді риба, вода і папір. Але все пішло трішки не по плану. Цей маленький містер то печиво захотів, то курочку. Як бачите, вказує пальцем на відділ з фруктами. Звісно, вода, а по дорозі ще треба і те, і се, і, як бачите, назбирали повнісінький кошик. А ще нас запросили в гості, тому ось такий величенький красень теж підійде. Словом, то те, то се по дорозі до каси, і наш кошик все збільшувався і збільшувався. Тому на адекватну суму в чеку я вже і не розраховувала. 315 змінилось на 284, бо у мене були ще бонуси. Ну і, звичайно, як же ж без піци. Oh no! Oh no. Тому погодували і підлогу, і сина, і погнали загружати все в автівку. А я вам буду вдячна за вподобайку. Переходіть і підписуйтесь.